Того ж дня єпископ Васильківський Пантелеймон звершив ще один чин освячення. У сусідньому селі Томашівці владика освятив місце під храм в ім'я святого Іоанна Воїна.
Іоанн Воїн в своєму житті прославився як той, хто допомагав, дуже благотворив після прийняття християнства, допомагав бідним, знедоленим, заключеним, всім людям велику оказував допомогу. І тому було прийнято таке рішення, що громада збиралась коло села.
Угодника Божого завжди особливо шанували у цій місцевості. Тож, попри те, що достовірних даних немає, місцеві жителі переконані, колись давно тут стояв храм цього святого. Наразі громада визначається з проектом храмової споруди. Усі мріють, аби церква була довговічною, тож вибір ретельно обмірковують. Постане новобудова на місцевому цвинтарі. Вітаючи селян із починанням богоугодної справи, владика Пантелеймон побажав, аби дім Божий у Томашівці якнайшвидше відчинив двері для віруючих.